Всім привіт! Сьогодні хочу записати відео дві основні причини при покльовці на колебалки сходить риба, щука або окунь. Хочу сказати дві основних причини. Сама перша причина — це, звичайно, коли тройник тупий. Друга причина теж дуже важлива: неправильний розмір тройника або неправильний тройник. Зараз я вам поясню, як воно має виглядати. На такі во колебалки під атом, ну оце атом, ставляться тройники видовжені. Зараз покажу. Отакий трійник такого розміру не підходить. От малий розмір, і щука, як буде брати, вона не засічеться. Через те ставиться такий трійник, як щука з видовженим. Бачите, тут коротеньке, а тут видовжене. Оце причина та, що сходить щука з колебалок. Так само до такої колебалки підходить тільки такий трійник видовжений. Для такої колебалки підходить такий трійник. Вона тут вузька, тут не треба. Головне, щоб був правильний розмір тройника. Ось цей тройник підходить. Бачите, тут хватає для щуки, і щука буде засікатися і буде ловитися. Сподобалось вам відео, ставимо лайки, підписуйтесь на канал.